Зараз робимо, коротше, поїлочку таке з відра. Зараз покажу. Таке відро беремо. І отакі поїлочки заказали на Temu. Тобі ж, це такою дрелью. Не такою, може такою. Коротше, робиться тут дирочка. Ні, не такою, оцею. Тут от такою, там, коротше, сверло береться, підбирається під оцього. Робляться в обичному відрі дирочки, десь на такому розстоянні, і туди втикається. Наливається водичка, і курочки будуть пити. Зараз забубеним. Зараз виміряємо, щоб на одному уровні це все діло висіло. Думаю, десь на такому буде. Отут. Міряємо. Бачите, як це все робиться. Тако тянеться, і це буде на одному уровні. Я, наприклад, навіть не знала, що це тако можна. Тако прицепив оце тако. Тако тянеш. Дивіться. І все. І все путем. Оце дивіться. Тако вокруг обмалювали. Тепер зараз будемо.
Посчитай, скільки.
Тут їх щось заказала, не пам'ятаю, скільки заказала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12 штук я заказала. Тепер тут відміряємо 6 сантиметрів, бо в нас вийшло. Треба розстояння робити в 6 сантиметрів між ними. Ципочки, вон там нова поїлочка робиться. Зараз в них отака поїлка, але вона дуже, ну, неудобна конкретно. Просто коли перевертаєш її, то ти набрав, перевернув і просто все вилилося. Дуже поганий пластик. Ось я просверлюємо дирочки. О, є. Зараз побачимо, чи вона подойде та дирочка, чи ні. Так, щось тут. Ага, тут відкручується, коротше. Оце відкрутити треба. Впихаємо туди. Не йде?
Більше. Ще більше.
Зробили за маленьку дирку, зараз будемо трошки другим сверлом робити більшу. Зараз знайдемо друге сверло, бо треба, щоб воно влізло. Все відкручується, затикається, потім з тої сторони вкручується. Зараз все побачите. Класні такі, як горнятка. Що там? Тобі теж треба подивитися поїлку? Кстати, на сайті Temu я заказала тільки самі поїлочки. Оті. Відро ви собі берете, купляєте там якесь, чи вдома у вас якесь є, берете. А ну-ка.
О,
Може, цю резинку треба з тої сторони?
Отак. Не знаю. Ага, там ще резиночка знімається. Тикується. Резинка накидається туди. Угу. І тоді оцим закручується. Ну, типу, да, буде герметично, вода не буде вибігати. Ну, нічого так. Так, оце воно з сторони отако виглядає. Зараз ми всі прицепимо, бо їх тут багато. Покажу вже поточний результат. І тут у нас така дилема, коротше, сверлили і тріснуло відро. <laughs> Показала істочний результат. Коротше, зараз будемо брати друге відро. Коротше, якщо берете таке тоненьке відро, оце іменно з усіх, то, ну, таке буває, тріснуло. Коротше, беремо друге відро вже. І все по кругу. Малювати зараз будемо по другому кругу. Відміряємо. Все, малюємо далі. Кстати, це відро менше, то тут, мабуть, менше оцих піде штучок. Ну, поки буде це маленьке відро, потім докупиться.
Це 8-літрове, а це 5.
Ага. Ну, докупимо друге відро, напевно, тоді вже. Ну, от, коротше, це не страшно. Їх можна переставляти. Тепер в ход іде метрик. Треба нам виміряти, скільки сантиметрів буде в обхваті відро, поділити на скільки там, на 8 штук, да? І тоді відміряємо по скільки сантиметрів. Метрик, звісно, у мене необхідна вещь. Все время в ходу. Коротше, таке відро в обхваті 62 сантиметри. Це 5-літрове відеречко.
Скільки ти казав?
62 сантиметра. Поділи, по скільки це виходить.
На 8?
Ага. Попробуємо 8, чи влізе, да.
62?
Опять обозначаємо. Там виходить 6,8 розстояние. Це на 5-літрове відро. Буде 9 оцих поїлочок. Ну і, коротше, ми поняли, що треба спочатку тоншим сверлом робити дирочки, наробити, а потім більшим сверлом, ну, типу, доробити дирочки, щоб воно не тріскало. Зараз попробуємо. Ще поняли, що треба з другої сторони щось підложувати, тобто досочку якусь, щоб воно там не скручувалося.
Це сверла продаю.
Це буде отако. Котики наші. Котики ждуть. Ждуть поїлку, да. Каже, хоча 9 вечора нам та поїлка нафіг не надо, ми будемо зараз спатки скоро, да? Будемо скоро спатки. А ви нам поїлку робите? Да? Котики, а, чесаться надо, да? Давай, іди, іди. Вот такі дырочки, короче, тут получились. Зачищаємо ножиком. А тут срака. Але зараз будемо щось думати, як тут переділати. Кручимо вже ті поїлочки.
Ну, і оце така поїлочка виходить. Виглядає так смішно трошки. Така собі ромашечка. Зараз наберемо водичку, поставимо курочкам. Набрали води. Що це воно так набирається? Зараз подивимося. Ну, я так поняла, по принципу, виходить, коли вони водичку випивають, типа, да? Це коли водичка є, воно трошки наклоняється. А коли вони випили водичку, воно піднялося, і по цьому принципу, ну, автоматично набирається. Вон ще набирається водичка. Та вроді би все. Ну, ще набирається. Так, зверху накриємо кришечкою. І зараз будемо ставити ципкам. Що, дівчанки? Зараз ми у вас тут заберемо цю поїлку. Оця кардинально неудобна, вона дуже, ну, коротше, вона дуже сильно гнеться, дуже погано, мені дуже не подобається. Що там? Їмо вечірній дожор. Ставимо. Вона, звісно, їм тут займе кучу місця, да? Може, там в углу поставити? А ну, хоча б перекидатися не буде. Ні, на цьому не став, вона перекидається. То буде рівно. О! Що, братва, поняли, що тут таке чи ні? Зараз вони ознакомительний процес, бо дивіться на водичка, диви. Водичка, пийте, куцьки. Каже, що тебе надо? Що тебе надо? На, пий. Диви на водичка. Ну, я думаю, вони допетрають, що то треба там пити. Захочуть води, допетрають. Да, бригада? Каже, що? А люди милі, що таке? Все.